Українські чоловіки, зараз багатьом з вас буде неприємно те, що я кажу, будете кидати в мене там якісь ці неприємності писати. Але це правда. І прошу вас, жінки, якщо це так, підтримайте мене, поставте там лайк, підписка, тому що на ваше прохання це роблю. Більшість українських чоловіків насправді не вміють любити жінку так, як вона би цього хотіла. Тобто чоловік любить жінку так, як йому це здається, що це він її любить, це його любов, що тобі не нравиться. Але ж ти в жінки своєї запитував, що для неї любов? І це, скоріш за все, зовсім не про те, що ти собі уявляєш. Це не про те, щоб тобі пощастило, чи їй пощастило, що там ти класний, чи вона класна, що вам добре. Це про те, щоб зробити своїй коханій людині так добре, щоб вона тобі сказала: я щаслива з тобою поруч. Дякую тобі, що ти в мене є. І для цього не треба ні гроші, ні якісь там матеріальні цінності, ні якесь щось неймовірне, там будинок, гроші, квартири, машини. Так, це все потім. Але спочатку відношення. І відношення таке, коли жінка може довіряти своєму чоловіку, саме головне зараз, своє серце, почуття, те, що в неї відбувається в серці. І щоб чоловік зміг це почути і не давати цьому оцінку. Не казати, що ти не права, що ти надумала, це не так, ти що там. Ні, просто сприймати її, цю маленьку дівчинку. Тому що всі жінки – це дівчатка маленькі, вони просто виросли, але не потребують свого тата, щоб він їх обняв, сказав: ти мене, сонечко моє, я тебе люблю, ти мене найкраща, не переживай, все буде добре, зайка. Не хвилюйся, я тебе люблю. Погладив, поцьомав, заспокоїв, дав їй можливість там побути ось такою, як вона є, підтримав і все. Сказав, як ти її любиш, сказав, яка вона в тебе гарненька. Сказав, щось придбав маленьке, неважливо, там скільки це є гроші, нема, якийсь знак уваги, щось порадує її. І роби це щодня. Щодня. Квіти стоять копійки. Їх можна дарувати, ну, раз в тиждень. Можна сказати щодня слово гарне. Або краще запитати своєї жінки: Люба, ось що ти хочеш, щоб я змінив в собі, щоб ти почувала себе більш коханою? Що мені робити, щоб я робив тебе більш щасливішою? Щоб ти відчувала мою любов? І жінка вам завжди про це скаже.